Привіт, мої любі! Починаємо наше заняття з математики. Спочатку з меншими, а далі зі старшими дітками. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. Хто це? Слоник. Чи звичайний він? З чого складається тіло слоника? З геометричних фігур. Які геометричні фігури використано? Скільки кіл? Скільки прямокутників? З якої фігури зроблений хвіст? Як ви гадаєте, що могло статися зі слоником? Він мешкає у Африці разом зі своїми друзями. Але він був неслухняним і заблукав. Через це перетворився на слоника з геометричних фігур. Але як тільки він опиниться разом з друзями, він знову стане справжнім слоником. Діти, а що ви знаєте про Африку? Там дуже спекотно, багато піску, а ще там ростуть пальми. Порахуйте, скільки тут росте пальм? Під якою цифрою росте найвища пальма? Під якою цифрою росте найнижча пальма? Слонику дуже важко йти по пісках пустелі, і ось він летить над Африкою у чарівній повітряній кулі. Під час польоту його сфотографували. Погляньте уважно, що змінилося? Чим ці дві картинки відрізняються? Знайдіть п'ять відмінностей. Ну що, всі відмінності знайшли? А тепер перевірте. Впорались? Молодці! Поки слоник летить, нам необхідно виконати вправу, яка називається «Що раніше, а що тепер?». Я починатиму речення, а вам необхідно закінчити. Отже, я починаю. Тепер яблуко, а раніше була. Тепер хліб, а раніше. Тепер спідниця, а раніше.
Тепер книга. А раніше молодці. Погляньте, а ось і друзі слоника. Назвіть їх. Скільки у слоника друзів? Друзі дуже зраділи поверненню слоника. Погляньте, він перетворився у справжнього. Скільки ж їх стало разом? Молодці! А зараз з тваринками виконаємо веселу руханку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, летимо на каруселі. Сім, вісім, руки крила, ну а ніжками побігли. Молодці! Друзі-тваринки вирішили побудувати спільний будинок, щоб жити разом. Але в ньому повинно бути стільки кімнат, щоб у кожного була своя. Скільки повинно бути кімнати в цьому будиночку? Візьміть рахівні палички або олівці та побудуйте будиночок за зразком для друзів. А зараз виконайте письмове завдання. Намалюйте у зошиті з геометричних фігур слоника. На цьому заняття для менших діточок закінчено. Далі продовжуємо зі старшими. Діти, погляньте на ці картки-символи. Давайте пригадаємо, що вони означають. Ця картка – великий розмір, маленький розмір, колір, геометрична форма. Погляньте на це завдання. Скільки ви бачите квітів? На кожну квітку прилетів метелик, але який саме необхідно прочитати. Ось погляньте, який це метелик? Маленький, червоний, має крила геометричної фігури трикутника. Прочитайте наступні, які метелики сіли на квіточки.
Намалюйте їх в зошиті, а потім перевірте, чи такі самі у вас вийшли. Ну що, впоралися? Молодці! Погляньте на ось ці картинки. Що ви бачите у першій? Яким спільним словом можна назвати? Що ви бачите на другій картинці? Яким спільним словом можна їх назвати? Що ви бачите на третій картинці? Що у них спільного? Погляньте на це завдання. Що треба зробити? Необхідно полічити, чого скільки, і записати в овалі цифрами. Які у вас цифри? Перевірте, чи такі самі у вас цифри. Далі необхідно скласти і розв'язати приклад. Прочитайте цей приклад. На яку дію цей приклад? Який ви отримали результат? За цими картинками виконайте завдання самостійно. Згрупуйте предмети за певними ознаками. Запишіть відповідні цифри. Складіть приклади та порахуйте. Діти, уявіть, що ви в іграшковому магазині, і кожна іграшка коштує десять гривень. У вас є монети номіналом одна, дві і п'ять гривень. Ви можете купити іграшку, якщо в сумі ваших монет буде десять гривень. Наприклад, якщо взяти дві монети по п'ять гривень, то разом буде десять гривень. Складіть інші варіанти з монетами, щоб у сумі було десять гривень. Ви можете використати чотири, п'ять, шість, аж до десяти монет. І запишіть їх у вигляді прикладів у зошит. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!